А у Балтійському морі російський корабель відкрив попереджувальний вогонь у бік гелікоптера Бундесверу. Як пише видання Die Welt, інцидент стався під час розвідувального польоту німецького військового вертольота. Російський корабель застосував сигнальні боєприпаси, які, як правило, допустимо лише у надзвичайних ситуаціях застосовувати, кажуть у кулуарах зустрічі НАТО у Брюсселі. Гелікоптер не постраждав, проте ситуація викликала напруженість між сторонами. На це відреагувала міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, яка заявила про плани посилити моніторинг і патрулювання для захисту критично важливої інфраструктури на фоні гібридних погроз із боку Росії та інших країн. Нагадаю, що минулого місяця за короткий проміжок часу у Балтійському морі сталося пошкодження двох оптоволоконних кабелів. Так само один з них пролягає між Швецією та Литвою, інший між Фінляндією та Німеччиною. І це призвело до порушення телевізійного та інтернет-сполучення між країнами. Фінська поліція розслідує інцидент і, за словами чиновника, обставини свідчать про те, що обрив кабелю, ймовірно, стався внаслідок диверсії. Тож, аби захистити критично важливу підводну інфраструктуру у Балтійському та Середземному морях, НАТО планує створити флот дронів, каже командувач концепціями та трансформацією НАТО П'єр Ванд'є. Адмірал порівняв цю ідею із камерами відеоспостереження поліції, встановленими на вуличних ліхтарях у містах та для фіксації доказів злочинів. Зараз спробуємо розібратися з тим, що відбувається у Балтійському морі, з Андрієм Риженком, це капітан першого рангу запасу військово-морських сил Збройних сил України і стратегічний експерт компанії «Соната», а також заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України з 2004 по 2020 роки. Пане Андрію, вітаю.
Доброго дня, пані Олеся.
Так от, що відбувається у Балтійському морі, враховуючи в тому числі оці от пошкодження оптоволоконних кабелів, чи може бути це знову ж таки диверсія, в тому числі заради шпигунства?
Ну, звичайно, Балтійське море дуже цікаво в тому плані, що Російська Федерація значно втратила доступ до його берегів останні 40 років. 40 років тому назад Радянський Союз сателітами контролював фактично 50% Балтійського моря. Зараз Росія контролює тільки 7%, і це цього решта 93% під контролем країн ЄС і НАТО. А другий фактор заключається в тому, що флот Російської Федерації в Балтійському морі дуже програє флоту НАТО у співвідношенні мінімум 12 до 1. Це означає, що дуже слабка їх позиція там. Але при цьому Балтійське море дуже важливо для Росії, для експорту нафти. Там є два порти на північ від Санкт-Петербурга, називаються вони Усть-Луг і Приозерськ, з яких ну, там понад 100 мільйонів тонн, 100 мільйонів тонн нафти експортується щороку. І це приносить прибуток до державного бюджету Російської Федерації, в тому числі на ведення війни. І тому їм треба, ну, якісь асиметричні, нестандартні методи для того, щоб впливати на своїх супротивників з боку НАТО. От вони такі от дії проводять вже досить давно. До речі, дуже схоже вони роблять в Баренцевому морі по сусідству і, до речі, в Чорному. От є така концепція трьох B – Black, Barents and Baltic. Це три моря, в яких вони працюють фактично однаково, шаблонно, але працюють. А от, і ну, ми знаємо, що якраз от останні, ну, місяці вони активізувались в плані цих кабелів. А особливість Балтійського моря в тому, що на 50 метрів, і, ну, в общем-то, не проблема, використовуючи різні технічні засоби, оці кабелі, ну, в общем-то, пошкодити. І, ну, звичайно, НАТО реагує, а воно почало, бачите, контролювати, відстежувати оці судна потенційно, які можуть займатися такою діяльністю. Росія, звичайно, вона реагує. То, що відбулося, ну, на кожному судні є отакі сигнальні ракети. Це не зброя. Але вони потрібні дійсно для того, щоб, ну, позначити, що у них аварійна ситуація, щоб там якимось чином привабити увагу рятувальних служб і таке. Але, ну, застосування сигнальних ракет на невеликій відстані і безпосередньо, ну, скажімо, в бік вертольоту в польоті, воно може йому пошкодити. І навіть, в принципі, привести до катастрофи, якщо ця ракета, наприклад, ну, вона влучить в кабіну вертольота або в двигун. І це небезпечно. І, звичайно, це, ну, точно не дружня акція, і точно це, ну, це нагадує таку агресивну навіть акцію. І я думаю, що дійсно Німеччина і НАТО, вони це, ну, не пробачать Російській Федерації. І от міністерка, вона якраз і натякнула, що ми будемо дуже ретельно, значить, дивитися за нашою інфраструктурою, перше. А по-друге, вона казала, ми знаємо, що Росія ганяє танкери, оці от тіньового флоту з нафтою підсанкційною, і ми будемо їх перевіряти. А там є що перевіряти. І я скажу відверто, що якщо, ну, от Євросоюз, країни Євросоюзу солідарно почнуть дивитися і перевіряти той вантаж, то, ну, ці обсяги, вони значно зменшаться. А разом оцей флот, він налічує порядка 700 суден, і як мінімум 100 з них танкерів, вони працюють на Балтиці, возять оцю нафту в різні точки.
І є місця такі дуже цікаві в Балтійському морі, де фактично дві сусідні країни НАТО, вони можуть навіть перекрити вихід суден Російської Федерації з Фінської затоки, от цих портів. Тому що між ними 41 міля, і якщо ці країни вони оголосять прилежащі зони, це 12 плюс 12 міль, де можна робити такі от примусові заходи для контролю, значить, виконання там різних законів, екологічних норм, то вони можуть фактично закрити оцей рух. Або дуже-дуже його серйозно ускладнити. Я думаю, що такі заходи будуть проводитися. Ну, підсумовуючи, можу сказати, що та дія, яка виникла, вона дійсно небезпечна для вертольота, вона дійсно є загрозливою для того вертольоту, який здійснював обліт. І нічого такого, що протирічило, не дозволяло б тому вертольоту робити такі заходи, не було. От. І, ну, якщо там дуже не подобається це, ну, Російській Федерації, то вони могли би направити дипломатичну ноту про це з поясненням, але, ну, ми розуміємо, що це не їх стиль, вони починають от такі от дії, які відбулися.
А що це за флот дронів, про який також говорять про те, що, можливо, він патрулюватиме якраз оці всі комунікації у Балтійському морі?
Ну, як я сказав, глибина там невелика, максимальна глибина Балтійського моря 400 метрів, середня 50. І морські дрони підводні, вони можуть, ну, фактично циркулювати вздовж оцих от підводних кабелів або інших якихось підводних об'єктів. Ну і дивитися, ну, це вартові такі, скажімо, автоматичні підводні вартові. Такі от електричні дельфіни, які рухаються по певному маршруту і оглядають, щоб там була, ну, безпечна ситуація. І сам факт наявності такого патрулювання, він дуже серйозно стримує, ну, потенційного, скажімо, хулігана морського, яким, скоріш за все, є Російська Федерація в даному випадку, щоб не робити цього, тому що, ну, за це прийдеться відповідати. І, до речі, дрони самі по собі, вони, хоча технологічні, але вони, ну, вони не, ну, досить, скажімо, ну, таку ну, невелику суму коштують в порівнянні з пілотованими системами. І це можливо зробити швидко, тому що такі технології вже розвинуті на Заході, вони є. Тобто і саме Балтійське море, воно, опять же, воно не дуже велике. Це така собі, ну, скажімо, полоска з північного заходу з південного заходу на північний схід. І це можливо зробити.
Пане Андрію, тепер ще от хотілося б, маємо кілька хвилин, не про Балтійське море, а про базу Тартус. Що для росіян означає те, що от їм довелося вивести кораблі з цієї бази? І для нас, можливо.
Ну, дивіться, це єдина база іноземна військово-морського флоту Росії, яка зараз у них є. Вона існує вже 50 років. Ну, вони в основному її тримають для демонстрації сили в Середземномор'ї, на Атлантиці. А в різні роки там було, ну, до 70 кораблів, причому від фрегата до авіаносця. Ну, це було ще до 90 років. Зараз вони активізували цю базу, коли почались оці заворушення в Сирії. Вони підписали угоду з Сирією на 49 років, хочуть туди навіть приводити кораблі з ядерною енергетичною установкою, підводні човни. Зараз там невелика кількість кораблів, два фрегати, один корвет ракетний, один підводний човен, декілька суден забезпечення. От, вона, в общем-то, не знаходиться в зоні активних бойових дій. Я хочу нагадати, що вони йдуть на північному сході от району Алеппо, але вона там також є повстанці, і вони регулярно, в общем-то, турбують от російський цей контингент, особливо використанням дронів. І це було ще, ну, до от активізації цих дій. Вони дійсно вийшли в море. Ну, причина, тут дві причини я бачу, які я от, в принципі, зараз спостерігаю. Перше, це дійсно це безпека, тому що в морі кораблю, ну, простіше, щоб він не зазнав атаки тих же самих там дронів, чи там якоїсь іншої зброї, скажімо, навіть імпровізованої. А по-друге, вони там проводять зараз також свої навчання з демонстрації нібито своєї сили. Ну, там є певні у них можливості по ударам ракетним, наприклад, з бортів і кораблів, і підводних човнів. От. Я думаю, що поки, ну, там вони не впевняться в якоїсь там ступені безпеки перебування їх в Тартусі, вони їх заводити не будуть. Хоча не дуже багато портів і в Африці, ну, які можуть, ну, які будуть приймати ці російські кораблі. Там, ну, мабуть, Алжир сама ближня точка там для цього.
А наскільки важливість цього контингенту зросла після 22-го року і після того, як Туреччина закрила Дарданели і Босфор?
Ну, для нас вона ніяк не зросла, тому що ну, вони ніяк.
Ні, для росіян.
Ну, росіяни, ну, вони, для них Сирія — це важлива ділянка, і вони там хочуть контролювати ситуацію. Але коли СВО пішла по плану, виключно по плану, то вони оттуда стали перекидати контингент для свого планових військ в Україні. І, до речі, багато перекинули і системи ППО, і ну, сили, які сухопутні сили, і там залишилась невелика така от, невеликий контингент, хоча він залишився. От. І я хочу нагадати, що коли наші дрони почали активно атакувати от російські кораблі, то і під Кримом, і в відкритій частині Чорного моря, то вони перекрили той сирійський, такий так званий Сирійський експрес. Це десантні кораблі, вони постійно возили до Сирії війська і повертали їх зворотньо. Зараз вони не ходять, тому що вони побоюються, що ми їх атакуємо відразу після виходу з Босфору. І це правда. От. Поэтому, ну, от вони тримають максимально можливо той район. Є повідомлення, і, ну, скоріш за все, Путін не наважиться перекинути зворотня туди на сухопутні сили, хоча, можливо, от про авіацію кажуть, що це можливо. Але, ну, вони зараз позиції свої втрачають там, і це для них це геополітичний такий удар.
Дякую, пане Андрію, за такий глибинний аналіз. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил Збройних сил України, стратегічний експерт компанії «Соната» та заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України з 2004 по 2020 роки.